Качечки, а я з вами вже попрощався, вони навіть і тут є. Різні ось відеоігри. Це, напевно, попади по кашці і виграй сюрпля. Я цього не бачив. Конячки! Можна я на конячках покатаюсь, будь ласка? Хочу згадати дитинство хоча б тут. Будь ласка. Ну подивіться, які класні конячки. Дигі-дигі-дигі-дигі. Горка! Сальтуху зараз крутанемо. Ні, не крутанемо. А ні, крутанули. Їдем, їдем, їдем. Хупана, а тепер уже будемо збирати кристалики. Бля. Тихо, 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 тихо. Тихо, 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 тихо. Та вже клоуни біжать. Ну ви якісь повільніші, господи. Бля, що? Воно доганяє. А я втік! Я втік! Господи, ну я звичайно, тільки що, ну прям звичайно, звичайно. В житті навіть подумати не міг, що за мною буде бігати не якась тварюка, а машина, в якій сидить декілька клоунів. Ці клоуни зовсім не страшні, ви бачите?
Where are you going? There aren't any soul shards here.
Від'їбись. Алло, ви можете не прискорюватись? Давай, трішечки це ножку відпускай від педальки. Та їх справді немало. Тихо, стій, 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 блядь. За мною їде поліція, потрібно бистріше тікати, потрібно бистріше тікати. Дві машини їдуть за мною сюди, сюди, сюди. Бистріше! Вони нас доганяють. Вони нас наздоганяють. Я встигну? Ні, встиг, встиг. Ні, ну блін. Ну блін, ну чуваки. Будьте добріші. Отако зроблю, все. Забули за мене. Ні, не забули. Не забули. Сідайте в машину і їдьте за мною, бігати не потрібно. Ваші ножки трішечки коротенькі, щоб мене наздогнати. Стійте! Як це ж важко! Ось сюди! Ні-ні-ні-ні-ні-ні, машинка, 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 дуже надо сюди. Бля.
Це ці! Як добре, що немає машин. Накаталися, весь бензин уже викатали. Ой, ні, мене гіпнотизують. Мені погано. Воу-воу-воу, які ж ви, блін, красиві. Привіт, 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 привіт. З усіма не поздоровуюсь, тому що лише одна рука. Класна ще й музика. Та-та-ра-та-та-ра-та-та-ра-та-та-ра-та-та-та-та-та-та-та-тан. Та-ра-тан. О, ми кудись приїхали. Це добре. Fun house. Ну я сумніваюся, що він fun, але я впевнений, що він house, тому пішли подивимося. Клоуни, коли буде якась атмосферка, вас немає, мені якось нудно тут ці кристалики збирати. О, нарешті. Давайте, давайте. Наздоганяйте, чи вийде у вас, чи ні. Забули. Піздець. Знову задали. Знов забули. Зараз буде все навпаки, вам чесно кажу, зараз я вас буду на... Ой, так, тихо! Ну добре, молодці. Змогли мене зажати, але ненадовго. Біжіть, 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 біжіть! Думаєте, я глухе чи що? Я чув, як своїми карапузькими ножками то поняв. Оп, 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 оп. Добре. Не попало також добре. Зачекайте, що за хуйня? Я забираю, а вони залишаються. Це такий прикол від клоунів, де ви? Блядь, ну такий собі прикол. Ну ти диви, тут два, я забираю один. Це як? Ти мені поясниш? Тільки не сюди, тільки не сюди, тільки не сюди, тільки не сюди. Тільки не сюди. Тільки не сюди. Ні, клоун! А! Як? Він тебе не перечавив? Вогонь по-своєму не можна? Хто там стріляє? Клоун? Клоун, клоун біжить. Клоун біжить. Ще один клоун, ще один клоун. Зачекайте, о господи, тут ще така сама херня. Чекай! Чекай! Диви, он, пішли вони. <laughs> Ти подиви. Алло, хлопці! Оберніться! Ідуть як на весілля, чесно. Мені потрібно це все позбирати. Це дуже складно зібрати.
А де я ще один не забрав? Бля. Бляха біжить. Ой-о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 й. Ви бачили, скільки їх там? Будь ласка! Все тепер можна вже забрати? Дякую. Досить наді мною знущатись, я вже справді набігався. Вистачить мені цього. Все, пішли додому. Тільки давайте змінимо зараз ось цю.
Ah, ah, ah. I've got you now, mortal.
Блять, зависло. Знову ти!
It's not going to go quite so well.
Підара. На! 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 Та ну! Ну, бля. Ну ми це пройшли. Прощавай.